Всім привіт! Про бізнес U A на зв'язку. І сьогодні трішечки робочих моментів нашого фулфілмент складу. Власне, тут пакуються замовлення одного із наших клієнтів. Якщо ми підемо далі, то зможемо побачити нашу кофейну зону, але то не те, що потрібно. Тут лампи, котрі надіслав на відправочку один із клієнтів. До речі, працює по опту та по дропу, тому якщо цікаво, посилання на нього буде в описі, можете звертатися до нього в Телеграм. Ламп у нього багато і зможете заробити разом з ним грошенят. Вище у нас тут пакувальних матеріалів трохи. Нам ще мають освободити іще одне приміщення, щоб ми окремо все е, виділили, бо е, ось лампи, наприклад, не мають тут бути, вони мають бути окремо на іншому складі. Так як у нас з'явилося три достатньо великих клієнти на фулфілмент, котрим ми віддали основу всього приміщення, бо в одного клієнта шістнадцять палетів, у іншого дванадцять і в третього сім. І це дуже таки багато. І зараз ми вибиваємо ще приміщення під невеликих клієнтів по фулфілменту, котрі будуть займати там всього одну, максимум дві палети, і щоб їхні а, товари лежали окремо від а, великих. Якщо у вас є товар, котрий ви хочете послати на склад, щоб ми займалися вашими відправками, упакування, логістика від А до Я, будь ласка, пишіть в телеграмчик, все зробимо.